Доброго дня! Я сьогодні у отця Володимира. Ми хочемо поговорити про безпеку на дорозі.
Доброго дня, слава Ісусу Христу!
Навіки слава! Дивіться, я, отче Володимир, розробник додатка Safe Road. Він дозволяє рухатися по дорозі безпечно, отримувати сповіщення про небезпечні ділянки і вибирати безпечні маршрути. Але мені таке питання. Я, наприклад, хожу в церкву, посвятив автомобіль. І чи можу я все-таки безпечно почуватися на дорозі, як бути суперменом, кажуть?
Дуже гарно сказано, на дорозі бути суперменом. Ну, я що хочу сказати? Я хочу сказати, що Святе Письмо – це духовні фари. Але фари, вони ж не прибирають ям з дороги.
Ага.
Да, вони тільки освітлюють шлях. Тобто бути суперменом – це дуже гарно, але треба завжди пам'ятати, що ми всі ходимо під Богом. А що нам говорить Господь в молитві? А Господь нам говорить: ти премудрістю прикрасив людину і благим твоїм промислом все на добро направляєш. Пошли благословення твоє на колісницю цю і ангела твого до неї пристави, щоб ті, що рухаються в ній, хранимі були.
Угу.
Прекрасні слова сказано. Це говорить про те, що кожна людина, яка сідає за руль, вона, звичайно, вибирає кращу дорогу.
Угу.
Ця дорога повинна бути без ям, вона повинна бути коротшою бажано, але вона завжди пам'ятати повинна про те, що вона відповідає не тільки за себе, а й за тих, кого вона везе, і за тих, кого вона по дорозі зустрічає.
Угу.
Для християнина саме важливе завжди вирушати в дорогу з Богом. От сіли ви, перехрестилися, призвали ім'я Господнє і будьте суперменом для Бога.
Угу.
Оце саме головне. А те, що ви ось опрацювали такий додаток, я вважаю, що це дуже корисна річ, тому що зараз дороги, на жаль, погані, ну будемо відверті. Можливо, не на часі їх там ремонтувати, але хочеться проїхати по добрій дорозі. Тому то я думаю, що ваша робота, вона заслуговує на винагороду, на Боже благословіння. От, а ми будемо, звичайно, користуватися вашим додатком і будемо радити нашим парафіянам і всім добрим людям. Нехай вони заходять на вашу сторінку, дивляться і будуть просто вдячні.
Так. І вам дуже дякую.
Так що ось так, любі друзі, які в нас парафіяни, такі в них добрі справи. Всім доброго і благословенного дня.
Завантажте saferoad в Play Market.